Двоє дітей травмовані внаслідок вибуху у будинку Кропивницького. Ударною хвилею знесло стіни, частково покрівлю. На місці вибуху працює наша кореспондентка Юлія Бабак. Юлю, чи відомо, що стало причиною вибуху і в якому зараз дітки стані?
Марино, вибух у е, приватному будинку на три господаря пролунав у Кропивницькому близько другої ночі. І досі фахівці не можуть визначити, що саме вибухнуло, чи то, чи то був газ, чи якась інша е, речовина. Проводять дослідження. Е, відомо, що в одній квартирі проживала родина з двома дітьми сім і дев'ять років. Вони наразі у лікарні. Е, лікарі е, повідомили, їх життю нічого не загрожує, але вони сильно налякані. Інша квартира була порожня, її господиня проживала в іншому місці, і фахівці підозрюють, що саме в ній стався вибух, адже вона найбільше зруйнована. Як бачите, поза мене, ось це і була ця квартира, тут зараз груда будівельного сміття. Тож дослідження продовжуються. Що саме вибухнуло, експерти не беруться робити висновки. Цьому будинку понад сто років. Чи будуть його відновлювати, також стверджувати поки що ніхто не береться. Такі справи, Марино.
Дякую, Юлю. Юлія Бабак про сильний вибух у Кропивницькому.